І всім привіт! Сьогодні я покажу, як робити ось такі от квіточки з отаких штучок. Для цього нам потрібно або якась точилка длинна, або така штука. Ми беремо і отак от крутимо 5 разів. Далі. Ой, ой. Вроде бы так. Далі ми сняли і отак от продіваємо крізь цю дирочку. У нас є така от заготовочка. Ми отак от беремо, розправ. Заново продовжуємо. А я не дуже розумію вже, як робити ці квіточки. Вже третя попытка. Я не розумію, як це я зробила з минулого разу. Ура! Далі ми беремо, так от розкручуємо і ставимо на будь-яке місце. І отак з усіма. І цю штуку так от загинаємо. І у вас виходить ось така от квіточка. Оці от дві зробила моя мама.
Я хочу зробити ще одну. А то відео вийде занадто мале. Кстати, а ви підписані на мій канал? Якщо ні, то підписуйтесь. Ладно, я покажу, як вам робити тваринок. У вас є там ця штучка. Ви отак от берете і ось так от загинаєте. І отак от. І так повторюйте до того часу, поки у вас не буде трохи получатися коло. Дивіться, ви так робите десь 10 або менше разів. Я завжди роблю менше. Ви, якщо у вас вийшло таке коло, то можете просунути, якщо ви занадто велика ця штука, в голову цю штуку, щоб голова була більша. Я отак от завжди роблю. І вуха тут можна робити, але вони у мене вже зроблені. І вийшла у вас така тваринка. Я вже вмію всіх, але у мене найкраще виходить зайчика і ведмедика. І повторюємо квіточку. Щоб запам'ятали. Дивіться. Ви ось так ось тримаєте половинку. І отак от крутите. 1, 2, 3, 4 і 5. А оце от ви отак от. І ось так ось у вас вийшло, і ви знову от так от берете одну і от так от. Опс. Опс. І опс. Думаю, зрозуміло. І тут має ще бути стебелочок, але в мене не вийшло. У вас тут маєте отак от закрутити сюди під низ стебелочок. Я поки що роблю квіточки без, як там, серединки. Поки що. І всім пока, підписуйтесь на мій канал і ставте лайк.